Що трясе Санторіні? AI розкриває масивний магматичний рух під Егейським морем. Санторіні: штучний інтелект розкриває таємниці підводного виверження та її вплив на майбутнє. Кілька років тому, коли я вперше відвідав Санторіні, мене вразила не тільки його неймовірна краса, але й відчутна напруга, яка потрапляє в повітря. Це відчуття, яке важко описати, але, як я зараз розумію, було пов'язане з геофізичною активністю острова. Нещодавно проведене дослідження, яке використовувало штучний інтелект для аналізу сейсмічної активності навколо Санторіні, проливає світло на причини недавньої сейсмічної кризи та, що ще важливіше, про потенційні ризики, які він представляє для майбутнього острова та його мешканців. Вперше я почув про роя землетрусів навколо Санторіні наприкінці січня 2025 року. Потім здавалося лише черговим звітом про землетруси в регіоні, але в міру розвитку подій стало зрозуміло, що ситуація була набагато складнішою, ніж вона здавалася на перший погляд. Використання штучного інтелекту для аналізу величезного спектру даних про землетруси дозволило вченим виявити закономірності, які неможливо було б виявити традиційні методи. Результати виявилися приголомшливими. Під островом Санторіні відбувається великий масштабний рух магми, пов'язаний з підводним вулканом Колумба. Що це означає для Санторіні? Перш за все, це підтверджує, що острів знаходиться в зоні посилення геофізичної небезпеки. Санторіні – це не просто мальовничий куточок Греції, це складний геологічний об'єкт, розташований на стику тектонічних пластин, над діючим вулканом та в зоні розломів. Сейсмічна активність, яку ми спостерігаємо зараз, є лише частиною більшого процесу, що може призвести до серйозних наслідків. Важливо розуміти, що рух магми – це не просто рух гарячої рідини. Це складний процес, який може призвести до зміни полегшення, утворення несправностей, а також до вивільнення газів та золи. Зрештою, це може призвести до виверження вулкана, який, хоча й навряд чи найближчим часом, все ще залишається потенційною загрозою. Роль штучного інтелекту в моніторингу вулканів. Особливо вражено в цьому дослідженні – це використання штучного інтелекту для аналізу сейсмічних даних. У минулому вчені покладалися на ручний аналіз даних, який час споживає та піддавався помилкам. Штучний інтелект дозволяє автоматизувати цей процес, визначати закономірності, які неможливо було б виявити людині, та прогнозувати майбутні події з більшою точністю. Я вважаю, що використання ШАІ для моніторингу вулканів є революцією в геофізиці. Це дозволяє вченим отримати більш повну картину того, що відбувається під землею, передбачити майбутні події та приймати більш розумні рішення щодо заходів безпеки. Міжнародна співпраця – ключ до безпеки.
Ще одним важливим аспектом цього дослідження є міжнародне співробітництво між вченими з Німеччини та Греції. Спільна робота, обмін даними та методами дала можливість отримати більш повне уявлення про те, що відбувається навколо Санторіні. Я переконаний, що лише спільними зусиллями ви можете ефективно боротися з геофізичними ризиками. Мій особистий досвід та спостереження. Минулого року, під час одного з моїх візитів до Санторіні, я звернув увагу на дивне відчуття порожнечі під ногами. Це був не просто психологічний ефект, але, можливо, результат невеликих тектонічних зрушень. Тепер, знаючи про рух магеми під островом, я розумію, що це почуття пов'язане з реальними геофізичними процесами. Я також помітив, що місцеві жителі, хоч і звикли до землетрусів, стали більше стурбованими. Постійна сейсмічна активність, навіть якщо це не призводить до серйозного руйнування, створює атмосферу тривоги та невизначеності. Що робити? Поради для мешканців та туристів. Враховуючи поточну ситуацію, я б порадив мешканцям Санторіні бути готовими до можливих землетрусів. Вам потрібно знати правила поведінки під час землетрусу, мати водою та їжу, а також знати, де знаходиться найближче безпечне місце. Туристи, які планують поїздку до Санторіні, я б радив вам знати про поточну ситуацію та слідувати за новинами. Важливо знати, де є найближчі точки евакуації та правила поведінки під час землетрусу. Вплив на туристичну індустрію. Ситуація навколо Санторіні, звичайно, впливає на туристичну галузь. Деякі туристи можуть відмовитись від поїздки через побоювання за їх безпеку. Однак я впевнений, що більшість туристів не бояться і продовжують відвідувати острів, що приваблює його краса та унікальна культура. Однак необхідно вжити заходів щодо підвищення безпеки туристичної безпеки. Сюди входить вдосконалення систем попередження про землетруси, навчання персоналу готелю та ресторану з правилами поведінки під час землетрусу, а також створення безпечних зон для евакуації. Майбутнє Санторіні – уроки та перспективи. Ситуація навколо Санторіні – це урок для всього світу про те, наскільки крихким може бути наш світ і наскільки важливо бути готовим до природних катастроф. Це також приклад того, як використання передових технологій, таких як штучний інтелект, може допомогти нам краще зрозуміти та прогнозувати природні явища, а також приймати більш розумні рішення щодо заходів безпеки. Я сподіваюся, що ситуація навколо Санторіні буде вирішена мирно і що острів буде залишатися одним з найкрасивіших і бажаних місць на землі. Однак необхідно бути готовим до будь-яких сценаріїв та вжити заходів для захисту життя та власності людей. Висновок.
Сейсмічна криза навколо Санторіні – це складна і багатогранна проблема, яка потребує всебічного рішення. Використання штучного інтелекту, міжнародної співпраці та готовності до будь-яких сценаріїв є ключовими факторами, які допоможуть нам впоратися з цією проблемою та забезпечити безпеку жителів та туристів острова. Я впевнений, що завдяки зусиллям вчених, влади та місцевих жителів Санторіні продовжить залишатися одним з найкрасивіших і бажаних місць на землі. Але важливо пам'ятати, що острів знаходиться в зоні посиленої геофізичної небезпеки і що потрібно бути готовим до будь-яких сценаріїв. Використання науки та технологій у поєднанні з мудрістю та досвідом місцевих жителів – це найкращий спосіб забезпечити майбутнє Санторіні. Посилання. Вулканічна криза розкриває пов'язану систему магми в Санторіні та Колумбус. ЖФЗ Хелмхолц Центр геології. Геомар Гельмгольц Центр океанських досліджень Кіль.